А ми любим зе ес у рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Пам'ятайте, москалі, ми живем на цій землі, будем неньку захищати і великі, і малі. Вам ніколи не збагнуть цю єдину справжню суть, що російським окупантам нашу волю не здобуть. А ми любим зе ес у рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим зе ес у рідненьке і голубим до
За наше життя стоять в окопах, де мокра земля, щоб ти дихав вільно, щоб спав спокійно, вони зараз сам, а ти не сам, вони зараз сам, а ти не сам. Чи ти думав колись,
Як в світі жити?
Чи знаєш одне, що все можна купити?
Волю, ти загубиш себе і свою долю.
Стоять хлопці і думка одна, та коли закінчиться ця клята війна, заб'ється серце,
А там мамин лист, і збоку чути кулі свист.
А знову почути
Кулі свист. Чи ти думав
колись?
Захисникам України вдячність несемо.
За їхню силу, мужність і вірність рідній землі.
За дні і ночі, проведені на варті.
За життя, віддане нашому народу.
Нехай ваші душі будуть міцними. Захистять нас від усякого лиха.
Випічка домашня сама найкраща, як наші збройні сили. Я дарую вам оцю смакоту.
Плач, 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 або тікай, кацапчику. Їду, діду, я по тебе на своєму танчику.